Друзі, усім вітання! У нас у продаж залітає Renault Trafic 2012 року в базі L1H1. Повністю розмитнений, свіжопригнаний з Нідерландів. 230 тисяч рідного перевіреного пробігу. Автомобіль повністю є розмитнений, сертифікований. Всі документи для реєстрації є в наявності. Зараз пройду по колу, покажу вам, як виглядає автомобіль. І детально все розкажу про нього та покажу. Також можете переглядати наші відео, фото автомобіля в Telegram, Instagram та TikTok каналах. Ось так виглядає авто по колу. Немає ніяких незначних пошкоджень, автомобіль не фарбований. На новій майже відсотків 80 резині цешка є позаду фаркоп, тобто гак, задній парктронічок, стопи, фари без пошкоджень, без запотівань, тріщин. Резина в досить хорошому стані, так як я і говорив. Чистий 12 рік і розмитний 12 роком. Ось так виглядає авто по колу. Технічно автомобіль взагалі не має ніяких зауважень. Ні по ходовій частині, ні по двигуну, ні по коробці передач. Коробка передач шестиступенева, механічна, присутня. Дуже хороша комплектація. Чистий 12 рік. Ось так виглядає авто по колу. Тут є наші контакти, можете звертатися, телефонувати, приїжджати на тест-драйв, оглядати автомобіль. Зараз я вам покажу ще номер кузова для перевірки, можете особисто перевірити. Ось можете собі записати VIN-кодик і перейдемо в салончик, покажемо, як виглядає гарно цей збережений автомобіль Renault Trafic, свіжопригнаний з Нідерландів. Ну що ж, пішли до салончику, але ще покажу резину. Передня та резина задня. Відсотків 80-90 є. Ось дверні карти є не пошкоджені. На віконках чистий 12 рік, передні стеклопідіймачі, регулятор дзеркал, керування дзеркалами, порожики ціленькі, не фарбовані. Автомобіль, повторюю, без ржавчин, без будь-яких слідів корозій, м'ятин, подряпин, царапин. Три місця попереду. Ось такий ковричок був зразу присутній, педальки цілесенькі, кермо в гарному стані, має регулювання фар по висоті, включання-виключання парктроніка заднього, може будете їхати з прицепчиком. Центральний підлокітник також має справний.
Сидіння не є пошкоджені, гарні. Перегородочка ціла, стеля також в гарному стані. Отож, має він ще круїз-контроль, управління магнітолою, кондиціонер, центральний замочок, підігрів дзеркал і круїз-контроль. Велика навігація, яка показує карти України, також присутня. У нас є пульт до навігації. Ось так виглядає USB, AUX. Ось так виглядає приладова панелечка. Автомобіль працює взагалі бездоганно, як я вам говорив, помилочок немає. Кондиціонер працює. Ось так виглядає по салончику у нас. Зараз перейдемо ще на сторону пасажирчика, покажу вам. І перейдемо в багажне відділення. Досить охайний збережений автомобільчик. Кого цікавить, можете телефонувати, цікавитися, можливо, потрібна більше інформація, можу вам надати додаткові фотографії або додаткове відео. А саме краще можете приїжджати до нас на огляд, тест-драйв, можете бронювати автомобіль, можемо автомобіль доставити в будь-яку точку України, в будь-яку область. Також у нас є така послуга для наших клієнтів. Гарний, красивий автомобіль. Ще покажу вам додатково, що у нас присутні всі документи, сертифікат, РДВшечка, пластик і документи про розмитнення. Повністю є оригінальна сервісна книжечка з РДВ додатками про обслуговування на офіціалі. Ось зараз покажу ще багажне відділення. Ось так воно виглядає. Також зауважень немає, перегородка ціленька, не пошкоджена. Ну, є деякі сліди легенькі м'ятин експлуатації, але автомобіль працював. Підлога вологостійка, будка вся зашита фанерою, стаканчики цілі. Ролики працюють чудово, центральний замочок працює чудово, домкратики, запасочки, все присутнє, все працює по електроніки також повноцінно. Ну, позаду у нас розпашні двері. Гарно також все збережено. Ну, 2012 рік, оцініть самі стан автомобіля. Вартий уваги, хороша ціна і хороші двигуни 2.0 Євро 5. Ось так авто виглядає. Ще перейдемо, я вам покажу під капотиком, як це все виглядає, двигунчик, як це працює. Автомобіль, повторюю, не фарбований. Зроблений детелінг, хімчисточка, поліровочка. Ось, зараз ми заведемо для вас.
Зауважень по авто немає, ніякі чеки. У нас нічого не світиться. А дверки закрилися. Гарно це все ось так виглядає. Чуєте звук. Автомобіль обслужений, поміняні масла, фільтра, ролики, чистенький тосольчик. Гарно все працює та відповідає дійсності. То, що ми поміняли масла, фільтра, ролики. Можете замовити будь-яку перевірку на СТО або до нас можуть приїхати, як це завжди роблять підборщики. Ми не боїмося, можемо надати свій комп'ютер, свою діагностику зробити. Можемо також підключитися лаунч і надати прибор для перевірки на лакофарбове. Отож, друзі, кого цікавить цей даний автомобіль, який свіжопригнаний з Нідерландів, можете звертатися до нас, телефонувати. А кого цікавлять інші автомобілі, у нас також є багато комерційних автомобілів в наявності. Також можете звертатися, запитувати, або можемо допомогти підібрати, знайти та доставити будь-який інший автомобіль, як легковий, так і комерційний, також спецтехніку. Ще, друзі, хотів сказати, що ми також займаємося автопідбором в Європі та Нідерландах. Можемо викупити будь-який автомобіль, можемо зробити огляд, можемо зробити оплату, також розмитнити, доставити. Все під ключ. Досить професійно, досить прозоро. Можете звертатися за нашими послугами. Всім гарного дня, всім пока-пока. Працюємо для вас, а у нас найкращі автомобілі з Нідерландів.